Тепер яму обнаружила Ліза. А що це їм так по приколу ця яма? Я не розумію. Ліза, воно ж там колюче, ця шипшина, була троянда, тепер шипшина, я туди рукою полізла, так вона мене <laughs> споку- Ліза, половина Лізи нема вже. Дивіться, там півлізи вже влазить. Оце ви ямегу викопали, так викопали. А білка дивиться, боже, дума, що вони на моїй території там ям якийсь нарили. Надо буде тоді перевірити, щоб хоч її не завалило в тій ямі. Щось туди покласти, пенька якогось. Бо ті ж здоровезні кобилиці. Вирили, дивіться. Ого! Там жити можна. Така яма.